Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас четверте листопада двадцять п'ятого року. Хочу вам засняти відео обрізки винограду. Ніколи так не знімав, але вирішив вирішив. Я його вже підготовив, познімав вірьовочки, пообрізав пасинки і листочки. Зараз подивимося, як його будемо обрізати. Так як він весною підмерз, то парослів на ньому небагато. Так, дивимося, все є лоза, яка росте знизу. Ми її зараз будемо гнути у цю сторону. Вона дуже хорошо буде лягати на цю сторону. Ми її туди так і положимо. Я виноград роблю із віддаленою зоною плодоношення. Що це таке? Зараз будемо дивитися. Зараз ці всі положимо на низ, щоб вони не заважали. Так, тут у нас йде середина куща. Там воно йде середина сусіднього куща. Значить, ми цю лозу ложимо на перву проволоку. І приблизно накручуємо, як вона буде в наступному році з весною. Накручуємо до середини цього сусіднього куста. І тут обрізаємо один рукав. І сьогодні такий гарний у нас є інший рукав. Ми теж його накручуємо на цю проволоку. Получається, в одну сторону йде, в одну сторону два рукава, в іншу сторону два рукава. І так само з іншої сторони. До речі, хотів не сказав, що тут йде двостороння шпалера. І обрізаємо отак. Так, одна сторона у нас є. Дивимось іншу сторону. Це у нас є такий гарний пагін, який росте теж під наклоном у цю сторону. Зараз ми його так і положимо. Тут ще повбираємо вусика пасинки, щоб вони нам не заважали. І ложимо у цю сторону. На перву проволоку. Таким же самим макаром, як вона буде підв'язуватися весною. І так же само ми це робимо до середини сусіднього куста. Так.
Один. Так, де у нас інший? Так, треба спробувати. Це знімаємо на низ, щоб він нам не заважав. Якщо у нас вийде зігнути оцю, оцю лозу, значить вона буде тут і, і буде. Ось так. О, все прекрасно виходить, значить ця лоза буде тут замість другим рукавом. Так. Захватив проволоку. Так. Сюди. І так само буде до середини йти сусіднього куста. І так. Тепер дивимося в іншу сторону. Що ми можемо? У нас є такий ще пагін. Ми вбираємо старе, вбираємо оцей пагін повністю. Оцей робимо на дві бруньки на сучок заміщення або запасна брунька, як запасний сучок, як я називаю. І цю лозу ложимо у цю сторону. Так само, як вона буде у нас весною. Це заложимо до середини сусіднього куща. Так, це буде отак. Раз. У нас є ось ще одна така лоза. Вона теж гарно лягатиме в цю сторону. І таким чином у нас буде зміщена зона плодоношення. Теж ми її ложимо в цю сторону. І буде вона у нас отак. Отак от раз виходить, а так виходить два. Так, дві лози є. Тепер в цю сторону. Є ось така бурова лоза.
Ми їх теж положимо таким макаром до середини сусіднього куща. Так, відріжемо його. Один є. У нас є ще отакий. Все сухе і минулорічне ми обрізаємо. Оцей пагін робимо на дві бруньки на заміщення. І так само ложимо його на перву проволоку. Навіщо я ложу на перву проволоку? Тому що мені треба його обрізати і від куща позагрібати все листя. А щоб ця лоза не заважала, я її відразу розподіляю на проволоку, так як вона буде в наступному році. А потім перед укриттям зніму, і все буде дуже гарно. Все, отаким виходить так. У нас тут є ще один такий рукав минулорічний. Він нам не потрібен. Ми його просто видаляємо. Видаляємо його аж при землі. Отакий. І отаким макаром получився обрізаний вже кущ. Давайте глянемо зараз на ще один кущ бистренько. Він не підготовлений, ми його зараз швидко підготуємо. Все сухе, що не потрібно, видаляємо. І дивимося, що в нас гнеться хорошо в цю сторону. Так, тут ось був старий рукав. Ну, видно, що він був пошкоджена проводна система морозами, бо пагони дуже слабі, значить ми його видаляємо повністю. Бо на наступний рік толку з нього не буде ніякого. Видалили і так кинули. Є. Дивимось далі. Це все. Так, це сюди ляже. Цей може лягти туди. Так, листя, пасинки ми все видаляємо. Ну, листя, принаймні те, що ще не встигло посипатися. І вусика теж я видаляю, щоб вони ніде не, не зачіпалися і не заважали.
Більшість пасинків прекрасно обломується руками. Вже їм пройшов термін, і вони прекрасно освобождаються. Так, цю лозу ми освободили. Зараз ми глянемо, куди вона хорошо буде лягати. Так. Нам би вона не помішала в цю сторону. Якщо вона в цю сторону ляже, значить ми її в цю сторону і положимо. В принципі, прекрасно. Значить, на цю сторону ми беремо оцей. Пасинки всі видаляємо. На ньому були залишені ці пасинки, так як кущ трохи жирував, і щоб не уйшов він сильно в товсту лозу, залишалися пасинки. Так. Вусика, пасинки листки обламуються вручну, а вусика треба секатором. Так, є. Все, це ми пагін ложимо так само сюди і так само до середини сусіднього куща. Отак. Так, приблизно легенько намотали і обрізали. Отак. Все, він буде знаходитися тут. Один є, інший. Інший у нас буде оцей. Він сюди буде краще гнутися. Пасинки, вусика. Більш товсті пасинки, вони погано обламуються, їх треба обрізати. Менш тонші прекрасно обламуються вручну. Так. Запускаємо перву проволоку і на приблизно легенько намотуємо. І тут на середині куща ми його обрізаємо. Є. На цю сторону є. Тепер зразу дивимося в цю сторону. Тут у нас є такий ось пагін. Він теж прекрасно буде лежати в цю сторону. Він не такий длинний, як попередній, але нічого страшного. Значить, буде більше місця для сусіднього куща.
Ми його теж так крутимо, наскільки він вистачає. Вся длина лози тут цілком і повністю визрівша. Так що проблем з цим точно немає. Так, це у нас з тої сторони, так? І ложимо цей друга, яка теж сюди гарно лягає. Ось таким макаром. Хоп. І пішло. Ось пішло. І до середини цього куща. Якраз длина якраз дозволяє. Є. Так, у нас тут є ще молоденький такий. Молоденький ми обріжемо на дві бруньки. На всілякий випадок. Так, далі ця сторона. В цю сторону ми маємо ще два пагина сюди, а туди буде один пагін. Більш не вилізло. Так, тут ми обираємо листя. Так. Дивимось, де він тут. Ні. Ложимо його з тим. Так, ложимо і воно сюди правку треба. І теж доводимо до середини куща або наскільки дозволяє длина лози. Якраз прекрасно. І залишив на все у нас один рукавчик. Ось такий. На цю сторону це обираємо. Листя, пасинки, вусика. І так само він ляже на цю сторону. І теж якраз длини вистачає до середини куща. Прекрасно. Залишилась у нас одна сторона. Дивимося, що у нас тут є. Тут у нас є із землі тоненький пагін. Ми його обрізаємо на дві бруньки. Є.
Є із цієї старої лози теж тоненький. Ми його так само обріжемо на дві бруньки. Старий сухий ми убираємо, а цей буде у нас на, на плодоношення в ту сторону. Так. Ложимо його сюди. Ближче до весни зробиться натяжка полки, де прослабла. Добавляться ще шпалера. Ну і цього його длини теж якраз вистачає до середини цього куща. Ну, таким чином ми розплели, обрізали цей кущ. І виходить отака ось, покажи, будь ласка, всю длину тут. Воно ось отак розплетено, виходить так. Там, де не, роз- не обрізано, виноград получився отаким чином. Так що швидко, просто можна обрізати. Велике дякую оператору Валерію, який согласився мені допомогти. І я тебе теж. Все, дякую, хай вам щастить. До нових зустрічей.